Усім привітулі! Перекупив я на OLX доволі таки прикольний системний блок. Ось він перед вами і переді мною. Ну, якщо так здалека навіть на нього подивитися, бачимо, що вигляд у нього, скажімо, такий собі. І давайте почнемо з ціни. Придбав системний блок, коштував 12 тисяч гривень, замовив його OLX з доставкою. З доставкою він обійшовся там 12 400 з копійками, на скріншоті показано. А що тут всередині, я не знаю, я напевно розкажу пізніше, тому що його треба розібрати і почистити, і по ходу діла зразу подивимося на комплектуючі. Це була готова збірка фірми Artline. Системник був куплений, якщо не помиляюсь, сказали 4 роки тому. От бачимо, навіть є ось тут надпис Artline. Власник мені сказав, що корпус, скажімо так, життя побачив, тому корпус бажано та не бажано, а 100% під заміну. Давайте знімемо бокову кришку, тут всякі ось такі наліпки, туди-сюди. В комплекті було лише два бокових отих гвинта. І як бачимо, я не знаю, що власник з ним робив, але what is this? Типу, для чого було щось тут різати, витворяти, чесно кажучи, грім його знає. І що ми получаємо? А так, ну, корпус я викинув, зато у нас є три вентилятора, звичайні, ARGB-шні. В принципі, вони нам пригодяться ще. Так, взагалі, би, чесно кажучи, треба було би його включити спочатку. Продавець тести скидував, я з ним зідзвонювався, лялякав навіть, але на пошті я комп'ютер не перевіряв. Тому давайте підключив, нажимаємо кнопку включення. Ага, я поняв, вентилятор відеокарти щось там. І бачимо, да, все окей, запускається. У нас навіть там встановлені Windows. Власник сказав, що навіть поставив в теорії свіжу систему. Windows навіть запустився, але чи тут щось встановлено, якісь там драйвера, чи що, чесно кажучи, невідомо. З ПК. І що можу сказати? У нас тут, бачимо, є два накопичувача. Зразу скажу, це у нас SSD-шка на 120 ГБ і жорсткий диск на 1 ТБ. Так що, в принципі, це чудо техніки працює, тільки я одне не розумію, куди подівалася підсвітка. Бокова кришка присутня, тільки вона приїхала, скажімо так, окремо. Не була кришка одягнена на корпус. Ну, видно через що SSD-шка Так, і що тут у нас? Так. Блін, не розумію. На фото підсвітка у нас була, а яким чином вона працює, да грім його знає. Тут у нас підключені всі вентилятори, вони працюють, дують, але підсвітки у нас немає. Дуже таки дивно, треба буде з підсвіткою розібратися, хоча ми і так вентилятори будемо знімати. Так, і давайте в першу чергу ми знімемо відеокарточку з комп'ютера. А відеокарточка у нас ось така трьохвентиляторна, є 8 пін живлення. І дивіться, це у нас RX 6600 XT на 8 ГБ. Ну, в принципі, і як вам? За 12 тисяч комп'ютер з RX 6600 XT, я би сказав, взагалі круто. Жорсткий диск Toshiba 1 ТБ, 7200 обертів, 64 МБ буфер. Ось такий непоганий диск. Скільки оперативочки? Я то в курсі, там 16 ГБ. У нас звичайні плашки, це у нас такі Apacer, Apacher, це є планка на 8, 2666 і ще одна така сама. І разом у нас 16 ГБ. От помаленьку розбираю, і тут повний треш, це ж просто пиздець. Як можна скільки пилі тут назбирати, охреніти. Так, вже повністю все розібрав, вентилятори кинув просто під воду, вони відмокли, корпус викинув, почистив материнську плату. Ось така в нас вежа, це є від фірми Cube, 4 мідних теплотрубки, 80-ка у нас вентилятор, в принципі, для процесора має вистачити нашу. Материнська плата це в нас ось така, це, до речі, H510 чіпсет, і хто знає, хто не знає, це у нас 1700 сокет. Бюджетна, в принципі, материнська плата, але у нас приставка Pro. І тут у нас є присутній M2 слот, навіть M2 є під Wi-Fi окремо. 5 плюс 2 фази живлення, 8 пін колодка, армований слот. Ну, скажімо, бюджетна непогана така материнська плата. Саме головне, що у нас за камінь. Давайте витираю термопасту і вам зараз покажу. Стираємо стару термопасту. Десь відносно недавно це, здається, мінялося, бо вона є свіжесенька. Правда, чому не повитирати було пиль з комп'ютера? Це, звісно, таке питання. І дивіться, що у нас за процесор. А це у нас Intel Core i5 10400F. Блок живлення також прочистив, це у нас Cube, моделька перед вами на 500 Вт. Ну, в руках, скажімо так, навіть трошки важить. Під ЦПУ у нас 8 пін і під відеокарточку у нас також присутньо 8 пін. Саме головне, у нас по 12 вольтовій лінії 30 А, це є 360 Вт. Ну, такий собі бюджетний блок живлення. І тут, до речі, пишемо: вироблено в Китаї на замовлення компанії Artline. Намудохався трошки з тим комп'ютером, всі запчастини у нас, в принципі, тут лежать. І я казав, комп'ютер обійшовся з доставкою в 12400, що є дуже доволі така вигідна покупка, тому що, наприклад, сама відеокарточка ось така 6600 XT, причому трьохвентиляторна, вона буде коштувати на БУ ринку, на тому самому OLX в межах 8 тисяч гривень. А інші магазини її взагалі продають в межах 9 тисяч гривень. І враховуючи весь комплект, що у нас i5 10-го покоління, 16 оперативки, якщо самому збирати, скажімо, з БУ комплектуючих даний комп'ютер, таких комплектуючих, то він виходить в ціну плюс-мінус 17-18 тисяч. Я не враховую доставку, бо всі запчастини, можливо, будуть братися окремо, і на кожну запчастину там плюс 150 гривень до доставки. Це доволі таки сильно по кишені б'є. Тому я гадаю, це є вигідна покупка. З моєї сторони залишилося що? Обслужити, нанесу нову термопасту на процесор, розберемо відеокарточку, її обслужимо, замовлю новий корпус, це все я перезберу в новий корпус і протестуємо даний ПК. Відеокарточку розібрав, відеокарта в хорошому стані, навіть особо, скажімо так, не пильна. Термопрокладки вже, правда, своє віджили, вони же просто ні про що, густі. Тому я маю термопрокладки нові. Так, 1 мм, це в нас ось ці. Ось такі термопрокладки Teyser, у них теплопровідність. Так, зараз де видно, ось тут 14,5 Вт. Мають бути хороші термопрокладки, а термопасту будемо використовувати Thermalright TF7, ось така. Або, можливо, навіть поставлю фазовий перехід, це вже пізніше протестую, подивимося. Провіряю блок живлення після того, як я його продув, і вентилятори після того, як я їх промив водою. Підключив і, в принципі, все працює. До речі, навіть доволі, дивіться, які гарні RGB-шні вентилятори. Ну, відповідно, фан тут не крутиться, тому що у нас Ну, материнська плата, одним словом, не під'єднана, немає живлення. А так, все окей. Новий день, системничок вже повністю у нас готовий, зібрав його в новому корпусі. Корпус я купив на Brain, там у нас знову скидки. Це є бюджетний варіант, називається Vinga Ghost, і він мені з кулером ще один на виду в 120 мм, без підсвітки, звичайний Vinga, разом з кулером по скидках обійшовся 1100 з копійками гривень, що доволі таки класно. І на передню панель я поставив зі старого корпуса ось тих три вентилятори Cube. Працюють вони класно, я їх помив, виглядають вони доволі таки ефективно. Мають навіть непоганий повітряний потік, плюс вони є тихенькі. Про корпус особо розповідати в принципі нічого. Звичайний кейс. Попереду у нас така меш-панель. Її можна зняти, вона на стандартних пластмасових кліпсах, і там є впаяний вже змійовик. Його, правда, знімати, почистити не можна, але він там присутній. Системничок, як вже і сказав, системничок готовий. Тепер давайте подивимося на температури, що там у нас по відеокарточці і процесорі. По температурах вже тест в AIDі йде у нас 11,5 хвилин, і температури у нас шикарні, близько 60-62 градусів. І при тому у нас системник вийшов доволі таки тихенький, так як вентилятори підключені напряму через SATA, тобто це рахується як три піни, вони завжди дують на максимальні оберти, але вони є тихенькі і доволі таки непогано провітрюється даний корпус. Тест відеокарточки Furmark 6 хвилин. І що можу сказати? Типічна проблема RX 6000 серіях. Кривий трошки у нас чіп, тому що, дивіться, у нас сам кристал взагалі нормально, 68 саме ядро, 68 градусів, але хотспот сотка. І більше за сотку він не йде. Тобто у нас дельта 32 градуси, 56 обертів всього вентилятор, і при тому, ну, реально відеокарточка є тихенька. Тому я маю ще кусочок PTM 7950, фазовий перехід. Напевно, такий треба буде поставити. Хоча я почитав, це є нормально. Я дивився огляди на цю відеокарточку, на деякі інші. Це в них норма. Так роблять, ну, так з заводу, типу, і окей. Чудеса фазового переходу. 6 хвилин також у нас тест. І дивіться, у нас ГПУ як і було, так і є, близько там 69 градусів воно скаче. А от хотспот у нас в межах 5-7 градусів температура менше. І то при тому, що у нас вентилятори тепер 46%, а було 56. Тобто у нас зараз при менших обертах вентилятора менші температури. Пройшло ще кілька хвилин тесту, я примусово виставив так само на 56% обертів вентилятора. І дивіться, що фазовий перехід робить. У нас хотспот 90-91, І ГПУ скаче там 55-56. Тобто по ГПУ у нас 3-4 градуса мінус, а по хотспот 10 градусів. Оце такий фазовий перехід, при тому, що він, скажімо так, не працює на всі свої 100%, тому що він тільки встановлений через кілька проходів, я, можливо, там за кілька днів температури, думаю, ще на 1-2 градуса мають впасти. Ну, хто знає, як фазовий перехід працює, той в курсі. Тепер давайте протестуємо даний комп'ютер в іграх, але будемо тестувати, знаєте як? У мене ж появився монітор 2К розширення, тому протестуємо цей комп'ютер в іграх з 2К розширення і подивимося, чи зможе він вивести дане розширення. Last of Us 2К розширення, FSR у нас на якість, високе налаштування графіки. В ігрі ми отримуємо фактично завжди стабільних 60 FPS, ігра працює дуже добре, без просадків, без фрізів. Процесор у нас працює приблизно 50-60%, температура у нас хороша, відеокарточка завантажена завжди практично на 100%. І при 2К розширення у нас 7200 МБ відеопам'яті, тобто є ще невеличкий навіть запас, тобто 8 ГБ навіть вистачає. Stalker 2 Full HD розширення, помірні налаштування графіки без FSR. І в грі ми получаємо таких собі 30 кадрів. І грати трошки, чесно кажучи, важкувато, але в принципі цілком нормально. Включивши FSR незбалансовано, ми вже получаємо 50 кадрів, там навіть більше місцями буває. І тут вже і грати максимально комфортно. До речі, відеопам'ять у нас займає лише 5 з копійками гігабайт, запасу є багато. Коротше, ось так можна спокійно бавитись. А якщо до того включити ще генератор кадрів, то там взагалі 70 плюс кадрів, інпут лагу абсолютно у нас немає, оце вже дуже кайфово.
Red Dead Redemption Online, 2К розширення, налаштування у нас баланс, без всяких FSR, налаштування перед вами. І в ігрі ми получаємо в середньому 70 стабільних фактично кадрів. Дуже плавно гра працює, тут взагалі без проблем. Ну, в принципі, гра не нова, але вона таки доволі прожерлива. Новинка Battlefield 6, 2К розширення, середнє налаштування графіки. І в ігрі ми можемо отримати фактично стабільних 60 кадрів. Оптимізація в ігрі дуже таки хороша, і навіть ще на такому комп'ютері Батла 6 працює дуже класно, і гра вийшла дуже кайфова. Це просто вайб батли 4. Включивши генератор кадрів без FSR, ми отримуємо 80-90 кадрів, місцями навіть соточку. І взагалі інпут лагу жодного. Це дуже кайфово грається. От прям реально і грати одне задоволення.
CS2 2К розширення, високі налаштування графіки. В грі ми получаємо від 110 до 140 кадрів. І грається чудово, хороші налаштування графіки. КС-очку можна тащити. Hunt 2К розширення, середнє налаштування графіки без FSR. І в грі ми получаємо від 60 до 70 кадрів стабільно, в принципі, і грається чудово, в Hunt можна бавитися без проблем. Включивши FSR на якість, ми получаємо вже більше 100 кадрів. Ну це вже взагалі красота, просто один кайф.
PUBG, PUBG, 2К розширення, високе налаштування графіки, і в грі ми получаємо більше сотні кадрів. Взагалі грається без проблем, в PUBG можна тащити. Це ось цей комп'ютер, де PUBG працює фактично ідеально. Новинка Дюна, 2К розширення, високе налаштування графіки, без FSR. І в грі ми получаємо таких собі 40, 35-40 кадрів. Ну і грати, в принципі, можна. З FSR на якість, в принципі, особо без змін, трошки більше стало FPS і трошки краща стабільність. Якщо підрубати генерацію, FPS виростає до 60-70 кадрів, в приміщенні навіть 80, це вже цілком таки нормально. Кіберпанк 2К розширення, високе налаштування графіки без FSR, і у важкій локації на кільці смерті ми получаємо таких 40 кадрів. В інших локаціях FPS буде виростати до 60, але в принципі цілком і грати можна. Включивши FSR на якість, ми отримуємо фактично 60 кадрів і грається взагалі чудово. Індіана Джонс, 2К розширення, середнє налаштування графіки, тільки текстури треба було виставити в мінімальні налаштування. І в ігрі ми так получаємо 50-60 FPS, і відеобуфер у нас фактично повністю зайнятий, там 7600, 7700, але при тому ігра працює чудово.
Новинка Wuchang 2К розширення на середнє налаштування в нас видає майже 30 кадрів, ну це не зовсім таки комфортно. Новинка Wuchang 2К середнє налаштування графіки, і гра видає в середньому FPS у нас біля 50, навіть місцями 60 кадрів, але є просадки до 45. Включивши FSR і генерацію кадрів, ми отримуємо від 70 до 90 кадрів. Ось так і грати вже взагалі шикарно. Тести подивились, і що можна сказати? Офігенний вийшов комп'ютер. Тяне ігри в 2К. Так, місцями є у нас трошки недовантажена відеокарта в деяких іграх, але в загальному, блін, системничок прям кайфовий. 6600 XT зараз доволі спокійно тащить, блін, усі новинки. При тому, що у нас підтримує відеокарточка Ray Tracing і з запуском деяких новинок проблем не буде. i5 10 покоління, правда, трошечки, можливо, слабуватий, але як побачили, в принципі, все доволі таки непогано. Сюди можна поставити спокійно i7 10 покоління, буде взагалі супер. Ну що ж, ось такі ігрові комп'ютери це, звісно, добре, але саме головне, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі, усім папулічки, па-па.